Ми відновлювали Карпати не для того, щоб грати в другій чи там аматорах. Хоча ми починали з аматорів. Ми розуміли, що ми хочемо вийти на найвищий рівень, на яких Карпати вже були.
Перші чотири тури, які в нас були, такі, що ми от грали в той футбол, який ми хочемо грати.
Тренер ставив максимальне завдання вигравати кожен матч, щоб ми потім ні на кого не звертали уваги.
Зараз тренерський колектив підходить до підбору гравців і комплектації команди на другий етап.
Всі нас вже списали, я рахую, що ні.
Робили пропозицію на одруження. Це було дуже круто.
Ми розуміли, куди ми йдемо. Ми відновлювали Карпати не для того, щоб грати в другій чи там аматорах. Хоча ми починали з аматорів. Ми розуміли, що ми хочемо вийти на найвищий рівень, на яких Карпати вже були. Тому цей тиск, він в будь-якому випадку не тільки від вболівальників, а навіть від самих нас, тому що ми самі собі ставимо завдання. Коли, кажу, ми це все починали, це все робили, то ми розуміли, куди ми йдемо. І цей тиск, він був. І на сьогоднішній день він так само є. І воно, напевно, стимулює, напевно, більше стимулює. Звичайно, що деколи неприємно чути якісь нехорошу критику в сторону нас, тому що ми все-таки робимо максимум, і ми помиляємося, я згідний, я не кажу, що ми ідеальні, що ми робимо все правильно. Але не помиляється те, що ніхто нічого не робить. Ми все-таки робимо. Ми робимо і ми помиляємося. Але я думаю, що ми дійдемо до того, чого ми самі перед собою в першу чергу поставили. Наші виступи, в загальному ми зайняли друге місце в групі, вийшли в другий етап, який має команда право боротися за прем'єр-лігу, але бал знімаємо за те, що десь ми не добрали тих очків, які нам дозволять легше дихати в тій групі. Але це не є критичний момент. Зараз ми працюємо над селекцією, працюємо над організацією хороших зборів. Якщо ми це все пройдемо, і пройде селекція, і пройдуть хороші збори, то я думаю, що у нас є максимальні шанси все-таки зайняти те місце, яке нам дозволить вийти в прем'єр-лігу.
Матч з Маріуполем був такий трошки хвилюючим, тому що з одної сторони, з другої сторони, ми були раді, що в важкий час, дякуючи нашій Армії, нашим воїнам, ми маємо змогу грати в футбол, велика повага. І то, що в такий час ми проводили чемпіонат, це тільки завдяки їм. І будемо старатися, щоб не підводити наших вболівальників і максимально налаштовуватися вигравати всі наступні ігри і показувати хороший футбол.
З Поліссям я не скажу, що це незручний суперник. У нас би і виходило все, і в першому матчі виходило, але не змогли, якийсь був як не фарт футбольний, не наш день був тоді. А другий матч з Епіцентром, ну, десь більш-менш рівний перший тайм, а пропустили, а другий тайм ми повністю вигравали по грі, по всьому, по моментах. Але так само, як і судді, там нам так само, там, якщо там не той, якщо не гол, то пенальті чисте, знаєте, і того, ну, якось незрозуміло, і від того це а по Епіцентру, ой, по Поліссю, то, ну, я вважаю, це перший матч у нас був складним, і ми програли, але я скажу, що там така нічийна гра. В них були моменти, в нас були моменти, а вдома вже нам, ну, якось важко проти такої команди грати в десятером, як Полісся.
По-перше, боковий арбітр не встиг за епізодом. Він не встиг, ну, він не справився зі своїми обов'язками. По-друге, ну, зараховуй гол, це все могло перевернути з ніг на голову, тому що це початок другого тайму, ми зрівнюємо рахунок, ми йдемо далі. Я рахую, ми повинні були перемогти цю гру. А в кінечному етапі ми програємо цей матч і, ну, дуже обідно.
У нас так з початку самого сезону було завдання набирати по максимуму очок, бо ми знали, що буде непроста система нарахування балів на весну, і тому там не зрозуміло буде, хто буде в тій фінальній четвірці, тому тренер ставив максимальне завдання вигравати кожен матч, щоб ми потім ні на кого не звертали уваги. Десь трохи не вийшло це, але маємо, що маємо, будемо, тепер у нас нема права на помилку. Шанси, не можу сказати, що маленькі, тому що, все ж таки я вважаю, що у нас команда хороша, плюс, напевне, буде зимою якесь гарне підсилення, я дуже на це надіюсь. І ми будемо показувати на все, що ми можемо вже по весні з тими командами. Всі матчі по-своєму були складні, але мені запам'яталася дуже над Діназом перемога виїзна, коли ми 1-0 програвали, виграли 2-1. Такий матч емоційний був і дуже складний, і через поле, і через те, що там десь ми з початку гри не дуже виконували ті настанови, що нам давали.
І з Поліссям також, з Поліссям виїзний матч, ну, як на мене, для мене був таким і, можна сказати, емоційнішим, і найтяжким, тому що, ну, це і емоції, і накал, такий поєдинок великий, можна сказати, ну, на нашому рівні великий поєдинок. І тому і фізично, і морально було тяжко. Але, ну, більше, от, ну, я ж кажу, всі матчі тяжкі, але оці от два, ну, запам'ятались найбільше.
Ну, ми брали по принципу, хто на зборах виграє конкуренцію, цей буде проводити, скажімо так, півроку. Потім на зборах зимових знову ж дається шанс, знову ж дається конкуренція, і хто виграє на тому етапі підготовки конкуренцію, той і далі виходить у стартовому складі. Ну, якщо оцінити по першому етапу зараз, осінньому, ну, да, був провальний матч, хоча не можна назвати його провальним, тому що не помиляється той, хто не грає. Цей гол з епіцентром, коли ми пропустили першим, і чуть-чуть Романа він вибив з колії. Потім це було другий матч з Житомиром Полісся, він зробив, трошки хвилювався помилку, але тренерський колектив дав йому повну довіру, і він себе опанував, і вже потім на кінцівку того етапу провів на належному рівні.
Ми раді того сюди прийшли, ми раді того відновили Карпати, ми раді того працюємо. У мене ні одного дня не було відпуску, повірте. От на сьогоднішній день команда відпочиває, а ми працюємо над селекцією, ми працюємо з нашим керівництвом, з президентом клубу, постійно в контакті, кожен день. Працюємо над тим, деякі моменти, деякі трансфери йдуть дуже складно, але дякуючи нашому президенту, я думаю, що ми доведемо то до кінця.
Карпати повертаються на Олімп українського футболу. Ви вже в першій лізі і вже стукаєтеся наверх. Дуже круто, що навіть в такий важкий час для країни у вас є інвестор, який допомагає і ставить серйозні задачі. Присутність Тлумака, Юрчишина показує серйозність намірів нового президента, нових керівників, тому що, як на мене, Карпати все одно мають бути зверху і боротися за найвищі місця в українському футболі. Олег Романович Лужний в свій час сказав мені, що Львів за своїм футбольним потенціалом для нього це як Лондон. І я згоден, подивіться, ФК Львів, Рух і наверх рвуться Карпати. А як на мене, то ось ця Ось ця конкуренція, яка буде в майбутньому між вами, буде давати неймовірний прогрес всьому львівському футболу і так само українському. По-перше, хочу сказати те, що команда має всі шанси і має виходити в еліту українського футболу. Цю задачу не треба знімати, все буде вирішуватися в майбутньому. Те, як ви пройшли перше коло, показує, що шанси є. Все далі залежить від вас. Я буду сподіватися, що не будуть ніякі сторонні фактори впливати на це.
Якщо якась команда є краща, то друга команда хоче стати, в крайній мірі, не гіршою від тої команди, а плюс ще стати сильнішою. Тому я рахую, що це дуже добре, що в нас є три команди в місті, які конкурують, і дай Бог, щоб Карпати вийшов в прем'єр-лігу, і тоді будуть два дербі, таких класних дербі, я рахую, що це буде добре. Але <clears throat> хочу якраз сказати на рахунок того, що ви задали про наші команди. От я недавно дивився інтерв'ю Віталія Пономарьова, і там один із журналістів футбольного клубу «Рух» звинуватив мене десь в якомусь негативному ставленні до їхнього клубу. Ну, зразу скажу, що це є неправда, тому що пару таких фактів наведу <clears throat> на рахунок, що я кожен матч дивлюся «Руха» і вболіваю за цей клуб. Пояснюю, чому. Перша причина – це є Марко Цапуга. Це є син мого товариша, мого тренера, з яким ми працюємо вже 10 років. Тому за Марка ми вболівати не можемо. Він є товариш мого сина і, звичайно, він ріс на моїх очах, і я за нього дуже сильно вболіваю. Друга причина – це є Юрій Паньків і Льоша Довгий. Ми дуже довгий період часу спілкуємося, ми сім'ями дружимо. Тому як я можу дивитися той матч і не вболівати за них? Ну і третя причина – це та причина, що трошки перекрутили мої слова журналіст Богдан на рахунок того, коли я відповідав нашому вболівальникові на питання, він цитував то питання, що я говорив ті хлопці, які пройшли через мене. Це є Остап Притула, це є Ростик Лях, це є Олег Вєремієнко і Василь Руніч, які працювали зі мною в Ю-19 Карпати Львів. Ми з тими хлопцями зайняли третє місце в чемпіонаті України, і як я можу за них не вболівати? Це однозначно вболіваю. Ну і сама основна причина, за що я вболіваю за цей клуб, <clears throat> тому що він мені в моєму, скажімо так, створенні мене як гравця дуже багато дав. Тому що я з маленького віку тренувався і грав за «Рух», тоді він називався «Жупан» Винники, і на базі тої команди назвали «Рух». Завдяки таким тренерам, як Поточняки, брати покійний Ростислав Мирославович і Богдан Мирославович, які мене брали тоді в ту команду. Я з ними їздив на дуже класні турніри. І в Америку ми їздили, і їздив я в Прибалтику, і дуже класні турніри були в самому Винниках. Тому я дуже сильно віддячую їм за те, що вони мене робили як футболіста. Ну і, звичайно, що дуже величезне дякую, хочу сказати, Гданському Юрію Євгеновичу, який мене ще, я був школяром, Брав дорослу команду на чемпіонат міста, де я грав з президентом футбольного клубу «Рух» Григорієм Петровичем Козловським. В одній команді ми тоді грали, їздили в Англію на дуже класні контрольні матчі, де там були реально дуже сильні матчі. Тому як я можу негативно ставитися до того клубу? А якщо Богдан мене звинувачує в тому, що я називаю «Рух» Винники, для мене це є Винники. Чесно кажу, це є Винники, тому що в мене багато історії з тим клубом, як з Винниками. І якщо взяти історію клубу, то в чемпіонаті області це був Рух Винники, де вони багато чемпіонств взяли, де вони кубки вигравали міста, де кубок Юста вони вигравали так само. Пізніше рік в другій лізі це так само був Рух Винники. Пізніше 2 роки в першій лізі це так само був Рух Винники. І тільки після того, як вони вийшли в прем'єр-лігу, вони вирішили поміняти прописку на Львівську. Це їхнє право, вони розвиваються. Але для мене більша частина цього клубу – це є Рух Винники. І тому я ні з якої негативом ставлюся до тої назви, а наоборот з позитивом, тому що дуже гарне містечко, дуже гарні люди. Я там дуже багато років тренувався і грав. І це така маленька Швейцарія. А якщо Богдан стидиться своєї історії, то, напевно, більше питання до нього, а не до мене. Раз йому той. Я, наприклад, не стиджусь, що я грав в Винниках, я не стиджусь, що я грав в Комарно. Вони давали мені багато того, що я став гравцем. Тому, ну, напевно, питання більше до Богдана, а не до мене. А питання так само по тих дітях Віталія Пономарьова. Звичайно, що я можу сказати одне, що, звичайно, я особисто до тих дітей не маю ніякого відношення. Це просто перекручені факти. Це має відношення Віталій Пономарьов, тому що він їх реально набирав, так як він відповів, і це правда, він їх набирав і він їх веде до сьогоднішнього дня. Але я мав на увазі те, що ті діти закінчили 73-ю школу. І Віталій Пономарьов працював так само в 73-й школі. А це була школа футбольного клубу «Карпат». От я це мав на увазі, а не і ніякі там, як він говорить, маніпуляції. Які маніпуляції? Ми не хочемо ні з ким сваритися. Особливо я <laughs> то точно не хочу. І з тим клубом то однозначно. Ну і щоб закрити ту тему, я хочу всім вболівальникам сказати такі речі, що я дуже сильно поважаю два львівських клуби. Це є футбольний клуб «Рух», це є футбольний клуб «Львів». Поважаю і хочу, щоб вони були сильні, щоб вони давали, скажімо так, хороші результати. Але люблю я тільки футбольний клуб «Карпати Львів».
Шанси є завжди, але шанси то завжди теоретично. Наше діло – це виходити на поле і в кожній грі старатися здобувати перемогу і показувати хороший рівень футболу. А вже в кінці чемпіонату подивимося, що з того вийде. В турнірній таблиці маю на увазі.
Ви побачите зовсім іншу команду, це 100%. І в першу чергу ми всі маємо для цього додати максимум зусиль.
Вийти там з першої ліги або взагалі цілі там чемпіонства за собою. Їй важко морально, це на неї все давить і на неї всі настраюються. Від того важко. Але ну, будемо боротися, будемо до того йти, будемо якось старатись виграти все, що у нас є зараз, які матчі у нас є, будемо старатись виграти всі матчі. Нам тільки так ми можемо виграти.
Весь тренерський корпус наш є оптимістами, і тому, наприклад, Оболонь програє два матчі Житомиру, а ми виграємо два матчі в Кремні. У нас вже менша різниця. Ми виграємо два матчі з конкурентами в Оболоні, і ми вже обходимо на два очка. Тому це дає, скажімо так, наснаги до роботи, більше завзятішої, більш детально зараз тренерський колектив підходить до підбору гравців і комплектації команди на другий етап. І я думаю, цей позитив, який є в нас, обов'язково передасться і колективу команді. І я вірю, що ми виконаємо завдання, поставлене керівництвом, війти в прем'єр-лігу в 2023 році.